У Рівному ледь не вбили чоловіка через те, що закурив у під'їзді. Події розгорталися на вулиці Олеко Дундича. 42-річний рівнянин прийшов у гості до товариша. Того вдома не виявилось. Гість вирішив покурити на сходовій клітці.
На площадці було темно. Стояла якась жіночка, одна курила, потім друга підійшла, курила теж. Ну, видно, що п'яні. Ну, я закурив сигарету. Яке ти маєш право тут курити? Кажу, ну ви курите, що це таке? А, хто ти тут, типу, командуєш? Ну, я в формі був. Каже, зараз ми тобі устроїмо. Одна забігла в квартиру. Буквально через хвилину вибіг якийсь чоловік худощавий, не видно, темно. Я навіть не побачив як. Штрикнув мене ножом, все.
Потерпілий працює охоронцем у столиці. При собі у момент нападу мав травматичну зброю. Втім, каже, у конфлікт вступати з кривдником не став.
Я розвернувся, ушов, щоб не создавати конфлікт. А вже на вулиці зрозумів, що подрізали. Все.
І ви зразу в швидку поїхали?
Да. Ну, я таксисту сказав, що вези кудись швидку, тому що, говорю, вроді підрізали.
42-річний рівнянин отримав ножове поранення у живіт. Його вже прооперували. Стан середньої важкості, життю і здоров'ю нічого не загрожує. Працівники міліції зловмисника затримали. Ним є 28-річний мешканець обласного центру.
Чоловік, який наніс тілесні ушкодження, в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затриманий та поміщений в ізолятор тимчасового тримання Рівненського міського відділу. За частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження, триває слідство.